Обіцяного контролю над владою досі немає, кажуть громадські активісти. Вже п'ять місяців пройшло з часу завершення Майдану, проте громадську раду при Тернопільській О Д А так і не створили. З тим і постукали сьогодні в двері адміністрації місцеві активісти.
Ми говоримо про громадську раду, дійсно, яка би могла контролювати орган виконавчої влади обласного масштабу. Відповідно, ми як громадськість, ті, хто активний на даний момент і починаючи з подій Майдану, не опустив хвилю своєї діяльності. Тобто ми ставимо питання чітко перед головою адміністрації про те, щоб таких активних громадян залучити до активної роботи.
Поспілкуватися з активістами вийшов заступник керівника області Леонід Бицюра. Сам голова сьогодні у Києві на засіданні Кабінету міністрів. Леонід Бицюра пояснив, зараз при адміністрації є два склади громадської ради. Обидва створені ще за роботи Валентина Хоптяна. Термін їх повноважень ще не вийшов. Заступник голови О Д А запевнив, влада з ними не співпрацює і водночас пообіцяв прискорити створення нової громадської ради при департаментах.
Я, звичайно, не голова обласної адміністрації для того, щоб якби вам щось гарантувати, обіцяти. То, що стосується мене як куратора блоку Ж К Х, будівництва і економіки, я говорю про те, що будуть створені громадські ради при моїх управліннях, департаментах, ті, за які я відповідаю.
Ми хочемо активної дії і активної участі в контролі за виконавчою владою.
Приймаються ваші зауваження і, скажімо, і критика приймається. Я визнаю, що це просто затягнулося.
Активісти кажуть, не хочуть протистояння із владою, але прагнуть співпраці. Сподіваються, що їхня акція буде дієвою.
Два рази ми відвідували пана Сиротюка в кабінеті. Дуже до, з дуже довгим періодом очікування, таким, як мав, любив спізнюватись президент Ющенко так само. От. Ну, сподіваємося, що це від пан Бицюра слово дотримає, питання буде розглянуто, відповідь буде позитивна. Я думаю, на третій раз вдасться.
Діяльність.
Із собою громадські активісти принесли шини як символ Революції Гідності, щоб влада не забувала, їх контролює народ.
А разом з тим побажання рішучості у ваших діях у створенні нової системи влади, така, яка буде побажання рішучості у ваших діях у створенні нової системи влади, така, яка буде думати про громаду.
Колесо означає рух. Я думаю, що ми цей рух забезпечимо.